Ну що ж, друзі, закінчили чергове замовлення. Замовили в нас два апі будиночки. Значить, перший стоїть, а там зізаду другий. Ці два апібудиночки повністю аналогічні. Тобто з правої сторони і з лівої є два лежака. Під цими лежаками вони ось таким чином знімаються. Є по три вулики, в які влазять 16 рамок справа і зліва. Тобто 16 плюс 16 і плюс 16 — це є 48. І так само з цього боку 48 рамок влазить. Це є стандартні даданівські, підстандартні даданівські рамки. Значить, будиночок складається з дверей, ось таких простеньких. Має три вікна справа, зліва і зізаду. Таке ширше, більше. Накритий сотовою черепицею бітумною. Має ось такі льотки з того, також з тамтого боку. Це обов'язково, щоб бджоли мали де вилітати і мали як працювати. Ось. І такі двері з простенькою, гарненькою защіпкою. Значить, приймаємо замовлення на такі апібудиночки. Приймаємо замовлення на такі апібудиночки. На даний момент апібудиночок коштує повністю готовий з тим, що ви зараз бачите, 70 тисяч гривень. Це є остаточна поки що ціна. Скоріш за все, що ціна в найближчому майбутньому зросте, так як матеріали і все остальне також росте. В кого є бажання, замовляйте, телефонуйте, номер бачите на екрані. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, а також задавайте питання в коментарях.